Так, на звістку про вагітність своєї дружини, двадцятичотирирічної Ольги Гузенко з Дніпропетровської області, відреагував законний чоловік і батько двох її дітей.
Ну, так він бив, виходить. Ну, отак бив. Ну, два рази вдарив.
Віталій наполягав, щоб Ольга зробила аборт, а коли жінка відмовилась, почав її лупцювати, а потім взагалі забрав дітей, а її саму вигнав на вулицю.
Все-таки я мама, я маю теж повне право забрати своїх дітей. Він каже, ти їх не получиш.
Торік погрозами забрати старших дітей та побиттям чоловік змусив Ольгу позбутися ненародженої дитини. Але цього року нова вагітність жінки виключила можливість аборту за медичними показниками.
Треба предохранятися, якщо ви не хочете дітей, а не е, тепер всі шишки спихати, спирати на Олю.
Натомість чоловік Ольги Віталій Гузенко стверджує, що жодного разу не бив дружину, а на аборті наполягає виключно через фінансові проблеми та невпевненість у своєму батьківстві.
По моїм подсчетам, те, що вона зараз забеременіла, то вона в той період лежала в поліклініці.
Зараз двоє старших дітей, шестирічний Андрій та чотирирічна Олександра, живуть разом з Віталієм, і повертати їх дружині він не збирається.
І з того моменту, як ми почали з нею зустрічатися, вона вже тоді мені брехала.
Твереза оцінка фінансової спроможності батьківства чи спроба у такий спосіб приховати домашнє насильство. Сьогодні у студії стосується кожного про долю дитини, яка ще може врятувати родину.